Залітаю до вас на екрани ваших ноутбуків, телефонів, гаджетів, коротше, з тим, щоб розповісти, щоб відповісти на питання, чи можна худнути без спорту. Відповідь так. Все, давайте. Жартую, звичайно, жартую. А, ваша задача мати дефіцит калорій. Тобто калорій ви вживаєте менше, ніж використовуєте. І таким чином у вас є два варіанти. Ви можете вжити менше, а можете використати більше. А спорт якраз таки це активність, за допомогою якої ви використовуєте калорій більше. І нічого більше. Ні, ладно, ви також формуєте, якщо ви качаєтесь, наприклад, ви формуєте м'язову масу, і потім, коли ви рухаєтесь, ця м'язова маса, вона за рахунок того, що її більше, вона використовує більше енергії, і так ви трошки більше калорій в цілому витрачаєте в повсякденному житті. І потім з часом ви стаєте сильніше, ви підіймаєте більше вагу, більше калорій витрачаєте, і таким чином також ви будете більше калорій витрачати і більше худнути. І скоріше, швидше худнути. Але ви, в принципі, можете також просто не добирати калорій. І для багатьох саме це простіше. Я думаю, відсотків шістдесят-сімдесят моїх клієнтів, вони все ж таки без спорту худнуть. І все, і все нормально. Вони, звичайно, втрачають більше м'язової маси, коли худнуть, тому що тренування в спортзалі конкретно, вони стимулюють те, щоб організм все ж таки зберігав цю м'язову масу, тому що організм, мозок умовно думає, що ну, він не, не ідентифікує, людина там присідає з каменем, який її придавив, чи присідає зі штангою. Для нього це, ого, треба підняти, ну треба м'язи, значить, наращувати, щоб людина могла е- все ж таки цю вагу піднімати. От. І таким чином вона стимулює, щоб ця маса не втрачалась. А якщо ви схуднете і ви там трете сідниці, там, наприклад, для жінок і для чоловіків там в цілому і грудні, і ноги, там, і руки, то виглядати плосковато, ну некрасиво це буде. Тому без спорту худнути можна. І без спорту худне е, більшість людей взагалі в цілому. Але все ж таки краще зі спортом. Мене звуть Володимир Борисенко, я дієтолог з практикою більше дев'яти років. Через мене пройшло вже більше трьох тисяч людей. І я допоможу вам також. Я, якщо ви хочете, я пропоную вам записатись до мене на індивідуальну роботу або записатись до мене на навчання. На, на даний момент у мене є трьохденний інтенсив, який за три дні реально навчить вас худнути самостійно, чесне слово. От, ну або хоча б просто поставте лайк, будь ласка, підпишіться. Тут, в принципі, я теж багато інформації даю. Так що так, головне, головне, тримайте себе в гарному здоров'ї, і тоді наша нація стане сильніше, красивіше і здоровіше. Все, всім щастя, здоров'я, пока.